Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачні і ситні ліниві голубці. Готуються такі голубці набагато швидше, ніж звичайні, і знадобиться набагато менше капусти. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Перш за все зваріть рис до готовності у трохи підсоленій воді. Варіть за інструкцією, вказаною на упаковці. Зазвичай води потрібно брати вдвічі більше, ніж рису, і варити хвилин 15. Поки вариться рис, дуже дрібненько наріжте капусту. Можна також натерти на шинковці, а потім ще додатково подрібнити ножем. Складіть капусту в глибоку миску, залийте окропом і залиште на 10-15 хвилин. За цей час капуста стане м'якою. Тоді злийте воду через друшляк або сито і залиште так капусту охолоняти і щоб стекла вся зайва волога. Чесник роздавіть і дрібно наріжте або видавіть через прес. Цибулинку наріжте кубиком. Моркву натріть на крупній терці. Обсмажте чесник разом з цибулею в олії до прозорості, а потім додайте моркву і смажте на середньому вогні до м'якості моркви. За цей час рис і капуста вже охололи. Змішуємо їх з фаршем, туди ж додаємо обсмажені моркву і цибулю і все перемішуємо. Тепер додайте до цієї маси яйце, солі і перцю за смаком. Добре все перемішайте. Маса повинна вийти маскою. В сковорідці розігрійте олію. З отриманої маси сформуйте котлетки або круглої, або продовгуватої форми. Я роблю їх досить великими. Викладіть на сковорідку і злегка обсмажте з усіх боків. Нам потрібно, щоб вони просто почали тримати форму. Поки смажаться ліниві голубці, приготуйте соус. Для цього змішайте сметану з кетчупом або будь-яким томатним соусом. Можна додати трохи томатної пасти. Все перемішайте. Також додайте трохи води, щоб соус вийшов більш рідким. Обсмажені голубці викладіть у форму для запікання або казанок. Краще викладати в один шар, але можна і в кілька шарів, тоді знадобиться більше соусу. Залийте голубці соусом, і я ще додала трохи води, щоб голубці тушкувалися. Запікайте ліниві голубці в соусі при температурі 180 градусів приблизно 35-40 хвилин. Дуже смачні ліниві голубці готові. Це ідеальна страва, якщо ви не знаєте, що приготувати на обід або вечерю. Дуже раджу спробувати. Смачного!